Фундук привитий на медвежому горіху. Прививки п'ятий рік. Привитий сорт Караманівський на п'ятий рік. Отаке вже деревце компактне, акуратне. В тому році було сережок море, в цьому році сережок менше. О, менше на ньому. Ну, опилителів тут хватить, щоб йому дати, покажу урожайність цього дерева. Це в мене саме перше дерево. Привито почкою. Зимня прививка почкою. Прививак, прививав Андрій Заремблюк. Сама перша прививка, яка була зроблена на медвежому горісі. І ще один сорт, який був защеплений на метрові. О, метрова висота. Сорт пиріжок Уманський, чи як там говорять. В цьому році всипав стільки горіха, що його два рази чи три збирали. О. І ще є горішки. Висота прививки. У мене тут привито на всіх висотах. Великих, маленьких, менших, коротших, довших, по дві, по дві прививки, по сім прививок, по дев'ять прививок в дереві. Це наш Бершадський два. Такі пузаті в нього сережки. О. В тому році дав, був валяний сережками, в цьому трошки менше сережок. Ну, зато прирости. Приростів багато. Так, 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 так. Прививка. Два ствола. Тоже прививка. Хуська бомба. Хуська бомба. На четвертий рік, за чотири роки, це сильно ростущий сорт. Самий більший, який витягнувся аж йому вже до, до чотирьох метрів висоту. Надо, мабуть, вже одне удалити. Тут то якось удалити, але велика рана буде. Або лишити і удалити тут, розрідити крону. Тобто на, на такій висоті можна підійти, о, обійти. І в таких містах, як у мене тут, морозобойна яма, на таких висотах він уходить. О, диви, хуська бомба. А, він з дирочкою, ну. Який горішище. Він уходить від заморозків.
І себе прекрасно себе чувствуєте. Хоча, якщо е, на рівних почвах, ну, на рівній ландшафті, чи як правильно сказати, лучше робити на низьких штамбах. Тому що високий штамб для такої місцевості, коли морозобойна яма, це ідеальний варіант. Но коли у вас є рівна площина і рядом є цей, вода, то лучше робити на отаких штамбах. Е, пересаджена. Е, цей пересаджений. Утолщення подвоя переважує такий самий прививку на високих штамбах в п'ять-шість разів. Время то саме прививки, що на високих, що на коротких. На коротких утолщається все. Рост його більший, лучший, жвавіший такий. І на коротких штамбах у нього швидше соки видно до прививки, чим на високих штамбах. На високих штамбах він слабує при пересадці довше, чим на коротких штамбах. На коротких штамбах взагалі якби вже тут іспитательний якби кусочок цього всього. Но на коротких штамбах, от йому вже скільки. От який він. Його вже не обняти рукою. Хоча якщо взяти на високих штамбах, там <laughs> можна також. Зараз покажу високий штамб. Ось тут скільки ще є привитого сорт Еніс і сорт ще барбаканчика пару штук є привитого. І високі штамби. Ось доки до високого штамба, йому теж п'ятий рік іде. Сорт Трапезунд, він так вважається карликовий сорт. Но утолщається в рази менше, медленніше він. О, Трапезунд. Це він прививався і пересаджувався в той самий час, де коротка прививка. Ну зато який кущара тут вже виріс. Ми його витягуємо так, щоб він наш здоровенький такий був. Позапрошло е, прививки е, два роки ще немає. Прививалися от на короткому штамбі. Тут десь сорок сантиметрів. Самий хороший штамб. сорок-п'ятдесят сантиметрів. Для посадки в садках, щоб все він нормально себе. сорок-п'ятдесят сантиметрів. Більше вже Проблематично. А якщо, щоб коло нього щось робити, садити, там ще щось вирощувати, вон штамб метр сорок, метр сорок. Він отакий виріс. І в цьому році дав нормально горіхів також. Це трапезунд, це трапезунд. Ось цей варшавський, ні, не варшавський, да, варшавський червоний. Буде зрізатися, буде отак зрізатися, випускати. Я потім покажу, які сорта буду вирізати з садка. Вони тут, ні, ну як, хороші сорта, ну тут у мене вони не потрібні. Ну, ось дерево, в якому насунуто прививок, відпущено цими е, порость, можна сказати. О. І там одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сім прививок в цьому дереві, в слідущому дев'ять прививок, тут сім прививок на одному дереві. Херня повна. Оце три, п'ять, скільки там хто туле прививок на це, смисла прививати, ну це так, просто екзотика. Надо прививати один сорт на одне дерево. Все це, що один сорт, потім що другий сорт, третій сорт, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Смисла прививати немає. Хоча скільки сережок, це сорт хале наверху. О, хале і трушеса. Що з хале, що з трушеси. Горіхів не збирав, миші зібрали. І, ну, оце як дерево, сад, чи як називають, це повна херня. Так не треба робити. Якщо на медвежому горіхі, ви прививаєте один сорт, і тоді буде все чітко. Коли ви прививаєте два, три, чотири, п'ять, а що ще більше там, це торба, звісно. Ні горіха, не, не знаєш, де який горіх і. Короче, це все херня. Отака. Є на коротких, на високих. Все, всім пока.